Я не знаю, ну як можна свідчити про якісь плани перетнути кордон, коли я знаходжуся, коли я сплю в квартирі. Ну для мене це дивно, тобто не хочу навіть це коментувати.
А що ви робили в Одесі?
А от ви скривались від слідства?
Ні, дивіться, ну ж адвокатом, моїм захисником ж було сказано, що дійсно я знав про те, що я знаходжусь в розшуку. Я перебував в Одесі по власних, по робочих питаннях. Я збирався вернутися назад до Києва. Ніякий кордон я не збирався перетинати. Наголошую це ще раз. Тим паче, як я можу перетнути кордон, коли я знаходжусь в розшуці?
Але вручення підозри було ж в Києві, я правильно розумію?
Дивіться, я підозри не мав, я її особисто не бачив, тому що я не знаходився за місцем.
А ви були в Одесі.
Зв'язку зі мною не було, оскільки впродовж останніх 2 тижнів обшуки проводилися в моєму помешканні більше двох разів. У мене було вилучено більше чотирьох телефонів, також телефони були вилучені в членів моєї родини, в моєї мами, в моєї сестри, і навіть скажу більше, навіть в моєї похресниці. Тобто особистого зв'язку в мене ніякого не було, що тим паче підтвердив сьогоднішній обшук мій при затриманні, де не було виявлено жодного телефону.
А коли ви в Одесу приїхали?
В Одесу я поїхав порядка 6 днів тому.
А чому ви особисто не звернулись в правоохоронні органи?
Казали, що 11 разів ви покидали територію України за системою шлях.
Звісно, я директор благодійного фонду і хочу наголосити, що наш благодійний фонд приніс допомоги на фронт і так само по гуманітарним напрямкам на більше ніж 8,5 мільйонів доларів. Тому дійсно,
Ваша колишня дівчина виставляла фотографію за кордоном.
ви знаєте, я не хочу коментувати там якісь питання з особистою дівчиною, тим паче, ну не хочу взагалі коментувати нічого, що пов'язане з нею. Я думаю, має на це якісь певні там особисті.
А що це за квартира в Одесі була?
Чому особисто правоохоронні органи?
Зйомна. Ну, взяв на кілька днів в оренду квартиру.
Скажіть, ну ви з преси не чули, що вас розшукують? От ми...
Дивіться, я ж вам кажу, я дійсно почув про це позавчора, і в мене були плани на днях повернутися до Києва. Тобто я ж кажу,
Чого ви не записали звернення, що ви є в доступі?
тому що я не маю телефону при собі. І його не мав при собі.
Як ви орендували квартиру, як ви переміщалися з Києва в Одесу без
Тобто з
Технічні.
телефона?
Києва, дивіться, з Києва в Одесу я переміщався транспортом.
Ну, у вас
Звичайно.
А
готівка була, ви
Звісно,
як можна зараз
розраховували за пальне.
готівка там, в мене готівка була з собою, в мене з
зателефонувати?
Квартиру як орендували.
собою. Ні, я знімав, боже, чим я пересувався. Я знімав трансфер, взяв приватний трансфер, я на ньому доїхав. Тобто все квартиру я знімав в оренді, мав там ряд зустрічей, ні від кого ніде не переховувався.
Ви?
А як з людьми зідзвонювалися, як
А про зустрічі як домовлятися?
А з людьми мене зі мною поруч зі мною була одна людина.
контактували?
Тобто все.
Ну, у неї ж був телефон?
Мій помічник. Звісно, в нього був телефон.
І новини
Так а він вам не
Ні,
бачили?
сказав, що вас шукають?
дивіться, ну я ж не знаю, я не буду коментувати, що він мені там сказав чи не сказав. Тобто, дивіться, в мене тут сьогодні ситуація це в тому, що є судове засідання, яке стосується саме кримінального провадження. Мене цікавить в цьому засіданні довести всім, що моя сім'я була просто облита брудом, що ми цього не заслужили, тому що всі звинувачення, які йдуть в нашу сторону, я вважаю абсолютно необґрунтованим. Я вважаю, що вони абсолютно нічим не підкріплені. Тим більше я вважаю, що це замовлення, і це якесь дуже потужне замовлення, оскільки так як раніше звучало, як нас вважають там одним з найбільших постачальників Міноборони, до якого, хочу наголосити, не було жодного зірваного контракту, немає жодного суду з Міністерством оборони.